4 квітня у Миргородському краєзнавчому музеї імені Опанаса Сластьона відбулося відкриття першої персональної виставки художниці Людмили Зуєвої під назвою «Свобода нескінченності». Про посил у своїх роботах розповіла сама авторка картин.
Це свобода волі і, мабуть, любов, ненасильство. Тобто людина, яка проходить свій шлях, долає певні труднощі і приносить лише користь. Тобто це про людину, яка не використовує усіх, а яка може сама щось дати цьому світу або створити.
На виставці представлено 27 робіт. Більшість з них створені протягом трьох останніх років, але серед них зустрічаються і ті, яким вже по 10 і навіть 12 років. Усі вони виконані переважно в стилі сюрреалізм. Пані Людмила зазначає, що найбільше любить малювати птахів і вже рідше пейзажі.
Сюрреалізм мені близький, тому що він незвичний, він відкриває нам нові кордони свідомості. І це про внутрішній світ, і це як відображення мого внутрішнього світу, яка я є. А птахи – це провідники в інші світи. Птахи – це не тільки той, кого можна з'їсти, а той, ким можна помилуватися, за ким можна поспостерігати і в кого можна навчитися.
Авторка виставки поділилася, що нові картини народжуються під впливом захоплення музикою, природними явищами або яскравими особистостями. Іноді поштовхом до творчості стають глибокі емоції, відчай чи надія. Людмила Зуєва почала малювати з самого дитинства, навчалася у художній школі та активно брала участь у творчих конкурсах, де займала призові місця. Пізніше закінчила Полтавський національний педагогічний університет за спеціальністю образотворче мистецтво. У 2017-2018 роках брала участь у виставках, присвячених фестивалю «Решетилівська весна». Художниця і надалі планує реалізовувати свій мистецький талант.
Цілі в мене є далі продовжувати творити, виставляти свої роботи, жити за рахунок цього, щоб не відволікатися на якісь більш буденні джерела заробітку. І, звісно, головною моєю мрією є те, що я б хотіла, щоб хоча б, може, одна-дві роботи потрапили до Лувру.
Виставка буде тривати місяць, тож запрошуємо всіх охочих відвідати Миргородський краєзнавчий музей та особисто ознайомитися з роботами художниці. Це чудова нагода побачити унікальні сюрреалістичні полотна, зануритися у світ символів, внутрішніх переживань і творчого бачення Людмили Зуєвої, а також підтримати талановиту мисткиню на її шляху до мистецького визнання.